Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. На вулиці весна і прийшов сезон черемши. Це ось така чудова рослинка. Ще її називають дикий часник. Має легкий присмак часнику, дуже-дуже запашна. І з цією травою я готую соуси, запіканки, салати. Сьогодні приготую соус для шашлику. Шашлик ми не будемо на вулиці готувати з міркувань безпеки, бо на вулиці дуже сильний вітер. Тому я буду смажити куряче стегно, філе курячого стегна на електрогрилі. Для приготування соусу мені знадобиться черемша, кріп, петрушка, кінза, зелена цибулька, спеції. Тут в мене цукор, сіль, коріандр і мелений чорний перець. Усі спеції за смаком. Готувати я буду з томатами. У мене ось такі томати у власному соку без шкірки. Я їх подрібню. Можна взяти густий домашній томатний сік або томатну пасту. Ще я приготую салат з молодої капусти. Теж додам сюди черемшу, петрушку, кріп, зелену цибулю. І до м'яса буде запечений батат і запечена картопелька. Для початку я замариную курячі стегна, додаю рослинну олійку. Всі спеції – це у мене копчена паприка, сушений часник, сіль, мелений перець, коріандр і сушена зелена цибуля. За бажанням можна додати мед, соєвий соус. М'ясо я замаринувала, хай трошечки постоїть, а я поки займусь соусом. Помідори я відправила у блендер, і зараз я їх перетру у пюре. Таке чудове пюре. І зараз я наріжу усю зелень і теж відправлю сюди до помідор.
Зелень нарізала, капусту нашаткувала. До соусу додаю усі сухі інгредієнти і гарненько перемішую. Консистенцію соусу можна коригувати під свій смак. Я додала ще трошки соку з цих помідор. Соус готов, я його відставляю і зараз приготую салат з капусти. До капусти додаю сік лимона, можна оцет, усе за бажанням. Сіль і цукор, цукор для балансу смаку, олійку, оливкову, рослинну, за бажанням, яка подобається, яка смакує. І усе легенько перемішую. Молоду капусту не треба давити, бо вона втратить свій привабливий вигляд. Дуже швидко випустить свій сік. Додаю зелень. Тут в мене петрушка, черемша, кріп і зелена цибулька. І все гарненько перемішую, але дуже-дуже легенько. Беремо знизу і перемішуємо. Ось такий салат. Зараз будемо смажити курочку. Вибираю програму «Курка». Зараз гриль нагріється і будемо смажити. М'ясо викладаю на папір. Так зручно. Потім не треба мити пластини. Гриль нагрівся. І відправляю сюди курочку. Чекаємо, поки тут буде червоний колір. Курочка готова. Завдяки паперу гриль залишається чистим. Ось така смакота вийшла. Зараз будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
Соус з черемшою, салат з черемшою.
Зараз спробуємо.
Да, хотіли на вулиці шашлик, але не вийшло.
Ну да.
Дуже сильний вітер. Як завжди.
Ні, ну смачно, чесно. <laughs>
Салат з черемшою.
Да.
Смачного!
Клас. Дякую.